Аж я умржу, поховейте мне гдесь на могиле, впростред степи недогледне, в Україне миле, аби лани ширих полі, Днепр срази стіне, било видет, било слышет, з гукотем, як плине. Аж понесе з України непржіятел крев злобну, tehdy й я розлучим се се свою земі родною, опустім све миле лани, дух се к Богу враті з модлітбов. Však до те хвилі не хці Бога знати. Поховейте, а вставейте, зломте поута в бої, непжательською злобною крові скропте волность свої. На мне, в родине све велке, в свазку волнем новем, споменьте сі потом єднов, незлим тихим словем.